Привіт! Вітаю вас на нашому сімейному каналі. Я тут присипляю двох бойців. Я йду зараз по справах і залишаю перший раз чоловіка на дві, можливо, навіть на три годинки з карапузами. Будемо бачити, як він буде справлятися. Куди саме йду, зараз розкажу на вулиці, бо вони тут вже засинають. Засинай! Тато хоче, щоб ти спав. Отак чоловік дивиться за карапузами і пробує їх приспати. Він приречений. Погляд такий. Владик, ти не хочеш спати, так? Ну, Максим хоча б зробив добре діло, що спить зайка маленька. Лишаю свого дракона з золотом. Ігор. Е, іду я все ж таки на курси манікюру. <laughs> Чоловік вже цілий рік мені от торочив, що давай, давай, давай на курси. Він просто, здається, він хотів зекономити на послугах салону. Е, ну і я вирішила, ну добре, а в мене чоловік, він як вцепиться мертвою хваткою, рано чи пізно, е, чи там це стосується сім'ї, чи мене, чи його, то рано чи пізно прийдеться здатися. <laughs> Я вирішила капітулювати. З другої сторони, е, якби якась доля е, сенсу в цьому є, тому що я сиджу з двома дітками вдома, ми виходимо тільки гуляти з чоловіком, і інколи просто хочеться з кимось поспілкуватися, е, якби знайомих, з друзів, <laughs> просто з чужими людьми. А, тобто, ну, все рівно в соцмережах ми спілкуємося, ми десь коли зустрічаємось, але це хоча б буде такий постійний. <laughs> У мене буде постійний там зустріч, можна так сказати, за кавою. <laughs> Е, буду пробувати робити манікюр. От йду зараз якраз на курси. Чоловік залишився от на дві годинки. Я там дівчина сказала, що там потрібно більше. Я мала починати з середи, але думаю, можна спробувати зараз. Чоловік сказав, ну ладно, я трішки посижу. Оскільки це була його ініціатива, вибору в нього другого не було. А, мала сидіти з дітками його мама, але вона поїхала, вона поїхала в Німеччину на декілька днів, тому зможе вона посидіти з дітками з середи. А, ну і він, каже, так як оскільки це була його ініціатива, він вирішив такий, ну ладно, я посижу декілька годин з карапузами, але не більше двох. Ну, якби жінка сказала, що там хоча б три, щоб теорію якусь розказати. Ну от і я біжу. Будемо бачити, як він справиться. Я прибігла додому. Зараз заходжу, буду дивитися, як там мої хлопці. Так, так, так. У нас тут дуже тихо. Зайці сплять. Чоловік справився. Я була не дві годинки, а цілих три годинки. Чоловік справився зі своєю місією. Ну, як було, Ігор Дмитрович, скажіть свої. Супер. Такі от. Зараз. Красу. Щось говорить зі мною, ти подивись. Ну розкажи, розкажи, розкажи мені, розкажи мені. Моя красотка така маленька, красива дівчинка, принцеса така. Костілка. Все, я прийшла додому. В принципі, тут все тишина і порядок. Чоловік справився. Дітки нагодовані. Правда, є один маленький нюанс, який мені не дуже сподобався, взагалі не сподобався, що чоловік не поміняв памперс карапузом. Це дуже погано. Він каже, що боїться. Чого боїться, я не знаю. Він, напевно, скаже, що боїться в руки брати памперс, не знаю. А на рахунок курсів, в принципі, я зрозуміла, що вибрала хорошого, якби, викладача. Вона пояснила, ну, у нас сьогодні була просто теорія, вона розказувала, ми знайомились, розказувала про інструменти і тому подібне. Все дуже якісно розказала, пояснила. Ми навіть підібрали якийсь комплект інструментів, з якими буду працювати. Ну, в подальшому ми узгодили графік, який я буду приходити на навчання, бо оскільки в мене тут два прекрасних золота, які залишити я не можу надовго. Да, татусики? Мамині зайки. О, Владуся, мамин горобчик. <laughs> Котусечка, мамина, любимий такий. Так? Ти ще не даю Максим, чи що? І в подальшому буду пробувати ходити на навчання. А далі вже будемо бачити, будемо працювати в цьому напрямку.
Е, взагалі, ми шукали курси, якби чоловік мені допомагав шукати. Е, знайшли просто в інстаграмі. Е, тобто тут біля мене неподалік салон був, але неподалік салон був, але вони там дуже пізно навчання розпочинають, а я вже, ну, якщо вже настроїлась, хотіла зразу вже. Е, знайшла в інстаграмі просто, списалась, тобто там, в принципі, такі адекватні ціни були, можна вибрати зразу інструменти у них, тобто, оскільки я можу, ну, оскільки я взагалі початківець, тобто мені важко буде вибрати самі інструменти, а так, якщо вона мені підскаже, дійсно нормальні, професійні, розкаже. Е, ціна, там, це базовий курс, тобто для початківців, був е, там два курси для початківців, менш насичений, і це більш розширений. Я вибрала більш розширений, вже раз вчитись, то вчитись нормально, бути якимось більш універсалом. Курс такий коштує десять п'ятсот. Інструменти ми обрали лопаточку, ножнички і кусачки для кутикули. Тобто ножнички для кутикули, кусачки для кутикули. Е, взагалі е, лопаточка коштувала десь триста гривень. Тобто е, ми вибрали з такого середнього сегменту, е, тобто як для початківця, але щоб їх можна було стерилізувати. Е, тому що не всі інструменти, не з, не з усіх матеріалів можна стерилізувати. Лопаточку десь триста гривень. Е, потім е, ножнички п'ятсот п'ятдесят. І самі кусачки, там трішки були дешевші, трішки дорожчі, але я вибрала такі більш, ну, з того, що ми, вона мені пояснила, якби, тобто вона допомагала мені підібрати, там різні лезо, різні розмір леза і тому подібне, як лягає в руці, то е, коштують вони вісімсот гривень. Отак. Е, в принципі, от, якби інструменти ми вибрали, з якими я буду в подальшому працювати, і потрібно буде, ну, тобто вона мене запитала, чи <laughs> можуть бути у мене свої якісь моделі, тобто от чоловік претендує на чоловічий манікюр, там буде сто процентів. Не знаю, вона говорить, що чоловіки всі бояться фрези. Ну, будемо бачити, я обрала саме з фрезою для чоловіка, це з самого любимого чоловіка саме найкраще. <laughs> І, ну, і звичайно, жіночий, тобто, чи сказала, що є дівчата, бо в неї є моделі, але, ну, тобто, можливо, на той момент буде зайняті або ще щось, ну, то щоб були свої, більш провірені, щоб точно прийшли. Ну, тобто, будемо підбирати собі, ще шукати моделей. А так, ну, до слідущого року. Е, в принципі, мені, якби, як викладач, вона сподобалась.
Тобто вона давно працює, я дуже якісно все розповіла. От такі у нас справи. Да, зайчики? Ти куди дивився? Куди дивився? Котуся, спати хоче. Ми якраз хочемо вийти погуляти, але тут у нас трошки дощик. І сьогодні цілий день буде дощик, хіба виберемо момент, коли дощу не буде. <laughs> Да? Каже, пока! Ну, все, всім гарно дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Пока!